African, living the trap life.
Всім привіт! Нещодавно стартував новий китайський рік у грі World of Tanks. Зайшовши до ангару, ви побачите у нас нову атмосферу в стилі Китаю. Також побачите, як народ розважається, танцює, грає на барабанах, салюти бахкають. Також рік 23-й це у нас рік зайця. Тому в ангарі побачите також статую зайця. Головним призом буде в цьому марафоні Type 62. Це шостий рівень прем-танку, але його можна отримати почти на халяву. Ну, зараз я розкажу вам до кінця, чи почти, чи ні, побачите. Отже, що я вам хочу головне розказати, у нас триватиме марафон, який триватиме тільки 10 днів, з 20 січня по 30 січня. Щоб отримати головну нагороду, перейдемо зараз до завдань. Отже, перейдемо до завдань. За перший день нам потрібно буде задати 16 тисяч одиниць шкоди. За другий день проїхати понад 8 тисяч метрів за будь-яку кількість. Ого, це щось нове. Такого ще на завдання вроді би як не було. Та третій день у нас заробити 6 тисяч одиниць чистого досвіду. Четвертий день нам потрібно буде задати 8 тисяч шкод одиниць. П'ятий день задати шкоди 16 різним одиницям техніки супротивника. Шостий день потрапити у топ-8 зробленим досвідом серед обох команд 6 разів за будь-яку кількість боїв. Сьомий день нам потрібно буде знищити 8 машин супротивника за будь-яку кількість боїв. Восьмий день нам потрібно буде виявити 16 одиниць ворожої техніки. Ой, відчуваю, на восьмий день у нас буде дуже багато ЛТ в бою. На дев'ятий день нам прийдеться заблокувати 6 тисяч одиниць за будь-яку кількість боїв. За десятий день нам потрібно буде попасти в топ-5 завданої шкоди у своїй команді 6 разів. І отже, коли ми всі етапи пройдемо, нам буде доступне 2D стиль, а також ми получимо за кожний етап по 100 марок, які марки можна буде потім потратити або на ось такі призи, або саму головну нагороду у нас Type 62. Тепер давайте глянемо, скільки будуть коштувати наші призи. Перейдемо до вкладки "Склад", сюди, поставки стилу. Отже, перейдемо сюди і глянемо, що в нас можна буде купити. Все це стоїть марки свої, звісно, але саме головний приз наш в кінці за 2000 марок. А в нас буде не хватати ще трішки так нормально марок. Тому все це, можна сказати, можна взяти хто що хоче. Але хто хоче танчик, нам потрібно буде купити це, звісно, все в премагазині. Пакет, щоб докупити марки, щоб викупити Тайпа 62.
Отже, давайте всі, кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк. Також напишіть коментарі, чи потрібен цей Type 62, чи вартий він того, щоб купляти пакет, докупляти за там 200-300 гривень, щоб докупити його і викупити собі в ангар. Ну, це шостий рівень, тому я не знаю. Ну, я на шостих не дуже люблю грати, так що. Отже, всім кажу дякую, бережіть себе і слава Україні!